Доброго дня, друзі! Доброго дня, підписники! <clears throat> Вітаю вас на каналі Моє Поділля. Після смачної кави хочу вам з вами поділитися. Початок двадцятого століття був періодом масової еміграції з Борщівського повіту. Вона охопила широкі верстви трудящого населення і головним чином селян. Лише напередодні Першої світової війни з міста і повіту виїхало за океан чотириста сімдесят дев'ять чоловік. І це не дивно, бо панівні класи Австро-Угорщини прирекли народні маси на нещадну експлуатацію. Безпросвітні злидні, голод, хвороби. На початку двадцятого століття у нашому містечку Борщів практикувало тільки шість приватних лікарів, та лікуватися у них могли лише заможні верстви населення. При повітовій раді був державний лікар, але він не мав навіть приміщення для прийому хворих. Через школу уряд проводив політику полонізації українського населення. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в місті було відкрито однокласну народну школу. У вісімдесятих роках її реорганізовано у трикласну з німецькою мовою викладання. Наприкінці дев'ятнадцятого століття створено шестикласну школу уже з польською мовою навчання. Напередодні Першої світової війни в місті працювали польські чоловіча і жіноча семирічні школи, приватна гімназія. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року спалахнула імперіалістична війна, а вже чотирнадцятого серпня російські війська, не радянські, а російські війська, вступили до Борщева. Вони побачили тут жахливі злидні. Два попередні роки були неврожайними, і населення голодувало. Протягом майже трьох років у місті розміщувалися частини восьмої російської армії. Наприкінці липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після невдалого наступу російських військ на Південно-Західному фронті, німецько-австрійські війська зайняли Борщів. Почалися масові арешти і розстріли тих, хто прихильно ставився до Росії. Селян силою примушували працювати на панських землях, а міських жителів відбувати трудову повинність, копати окопи, ладнати шляхи і так далі. Велика жовтнева соціалістична революція в Росії справила на трудящих Борщева, як і всієї Східної Галичини, величезний вплив. Надихнула їх на боротьбу проти імперії Габсбургів, а після її розпаду буржуазно-націоналістичного уряду ЗУНР в березні-квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року селяни Борщева і повіту почали самовільно захоплювати поміщицьку землю, вимагаючи негайного розв'язання земельного питання в дусі декрету Леніна.
Тому й самого себе не вважаю до тебе.
У липні того року, за згодою Антанти, буржуазно-поміщицька Польща захопила Східну Галичину.
Але скажи тільки слово, і одужає слуга мій, бо і я людина підвладна, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і він іде, і другому прийди, і приходить, і слузі моєму роби те, і робить.
сьомого липня польські війська окупували Борщів. першого серпня двадцятого року окупантів вибили звідси частини Червоної армії.
Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
Дякую. Дальше ми розберемо ще, що робилося у нас у Борщівському краї.
Посланці, повернувшися у дім, знайшли хворого слугу здорового. Сказав він і одужав, сказав йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти під дах мій увійшов, тому і самого себе не вважаю достойним прийти до тебе.
Я щиро дякую вам. Підписуйтесь. На цьому бувайте здорові, всім миру, здоров'я і душевного спокою.
Але скажи тільки слово, і одужає слуга мій, бо і я людина підвладна, маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і він іде, і другому прийди, і приходить, і слузі моєму роби те, і робить.
Далі буде.
Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Посланці, повернувшися у дім, знайшли хворого слугу здорового.